Можна зняти договори?
Що ви можете?
Так. Це ксерокопії дозвільних документів, які можна знайти в інтернеті, скачати і роздрукувати. О, ні однієї мокрої, можна секунду? Ні однієї мокрої печатки. Це є копії, які можна заповнити від руки.
Ну як, майданчик огородили на
Це є згідно самих нових вимог.
Не розказуйте.
Ні, ну якщо ви хочете.
Ви принесли нам копію, ми хочемо бачити оригінал. А копії ви можете писати що завгодно, а ми хочемо бачити оригінал.
Ми не пишемо що завгодно. Це є копія з оригіналу.
Я розумію, де оригінал. Я таких можу наробити що завгодно. Ви розумієте, сюди докласти. Сьогодні на комп'ютері, взявши тільки одну цю частинку.
Як погодили триповерхове місто, а
Это не нужно, это 4-5 громадських.
То чому вірити вам чи тому, що в інтернеті?
Мало того, ми
Скажіть, якому документу вірити?
Вам влада по-любому це погодила. Ви просто не все нам розказали. Ви розказали все частину, але не все. Тому що так само я можу. Так само я
Якщо ви хочете план будинку і поверховий план, я можу їх принести.
Хочу питаю вас, як шість поверхів вам погодили при трьохповерховій забудові?
Так, забудові старовинна частина міста.
Чому наш поверх тут заважає?
Перепрошую, у нас будинок тут стоїть. І що?
На Рудковича Франка ви будинок збудували? Він вам подобається?
Безумовно.
А як ви вирішили димові канали, ті лопухи з двох боків? Вам це подобається?
І рядом будинок розвалюється.
Вам це особисто подобається?
Послухайте, якби було друге рішення, це треба сусідній будинок.
Як ви тут це питання вирішили? А ви думаєте, щоб зробити рішення, розумієте?
Це треба було сусідній будинок підняти і все.
А це як хочете, чекайте.
Так, але один будинок розвалився.
Ми будували сотні будинків по місту.
Що ви кажете?
Що влада міста вам не давала ніякого дозволу, бо це не потрібно.
Влада міста нам дала обмеження і сервітут. Влада міста сказала.
Вона мені могла дати обмеження.
Послухайте мене, я збудував не один будинок. Хочете послухати, послухайте. Сперечатися з вами згідно процедури я не буду. Я приходжу до влади, кажу, шановна влада, я хочу на цій ділянці збудувати будинок. Можна? Влада каже, або можна, або не можна.
Каже.
Вона дає письмову відповідь.
Вона дає письмову відповідь. І вона каже, от я хочу цей дозвіл влади, тому що він теж буде утворювати.
Це є обмеження.
І теж там нічого не вийшло. Чому? Бо тому що ні садовий, ні прокуратура, ні суд, ні один не хоче піти проти закону. Тому, шановні громадяни, ви боретеся за це, щоб тут не було цього будівництва. Це ваше право, це є першочергове ваше право. Тому відстоюйте свої права. А я в той же час, як представник ВО «Свобода», як ваш депутат, якого ви вибрали, буду захищати, запам'ятайте на все життя, тільки ваші права.
На якій підставі отримали дозволи, якщо ВО «Свобода» має більшість в міській раді і дозвіл надала міська рада? Як ви поясните це? Ви зараз виступаєте на стороні народу, а самі видавали дозвіл.
Претензії, ми що, на вашій ділянці будуємо? Секунду, секунду, секунду. Тут що була дитяча площадка, там був мій гараж.
Так, там стоїть до сих пір мій гараж. Там що, дитячий мене так відповідати, як шановний депутат відповідає, то він піарщик, він хоче просто, щоб я другий раз.
Тут прозвучала така річ від представника міської влади за те, що вони будуть стояти за інтереси народу. Але, як відомо, міська влада і надала дозвіл на забудову. То де, будь ласка, логіка, я би хотів запитатися вас, якщо ви маєте...
Немає дозволу, ми не бачимо.
Дозвіл є. Декларація про початок будівельних.
Добре, ви
Ви могли відповісти на моє питання?
15.
Щоб відповісти на ваше питання, люди вже просять другий тиждень документи на забудову.
І ви мене балкон.
Ніяких документів до сьогоднішнього дня ні я, ні люди не отримали.
Повний перелік документів у вас на руках.
То ви стверджуєте, що
Перелік документів у вас на руках, шановні.
Вони вирішать питання з документами, а потім будемо вирішати питання з вами. Це
А в кого в руках ті
Тим більше в міській раді повний перелік документів.
Кого конкретно? В міській раді.
Міська рада, це є міська рада, це виконавча.
У вас всі документи, повний перелік документів зі всіма дозволами.
З генплану без штампів.
Це є папірці.
Папірці, немає ні одного штампу.
Будинок починає.
І дозволу, це просто
Це роблять студенти.
Північ должна бути на півночі. Давайте поставимо так от північ, тут північ.
Хто тут ясно? Це от фасадна частина. Оце є 50-й будинок. З нього видно принаймні, що оці балкони кухонні з 50-го будинку, вони будуть забудовані. Тобто там лишиться лише такий вентиляційна
шахта.
Ось тут сходи, а це будинок ось тут чи по цьому?
Судячи, оце чорний колір, це показує периметр будинку.
Отак, ось так.
Ви бачите, отут от ліфт облаштований, оце їхня сходова клітка. І тут от з цього боку ще щось.
І це примикає, і це от буде все, чотири квартири будуть замуровані.
Ви показували різні дозвільні витяги.
З приводу того, що депутат не володіє інформацією на рахунок цих документів, я можу сказати, що він значно неграмотний, напевно. Тому що для того, щоб розпочати будівництво і отримати декларацію на будівництво, перше створюється проект, потім проходить він експертизу, затверджується згідно всіх норм і законів України, а після того Державна архітектурно-будівельна архбудконтроль, одним словом, видає декларацію про початок будівництва. Це є купа документів, це є така от папка документів, де включені і інсоляція, і відстані будинків, і все повністю є. Розумієте, згідно норм, інакше би проект повернули на доробку. Після того, як ми це зробили, отримали дозвіл на огородження, в адміністрації нам погодили ДАІ про схему руху.
Після чого отримали ордер на зрізання дерев, причому заплатили за ті дерева кошти, за кожне дерево окремо, тому що вона має певну товщину. Це все було оплачено. Питання тоді наступне: чому перше видавати дозвола, а потім їх нахабно блокувати? Ну, мабуть, це популізм і заробляння політичних балів.
Зрозуміло, дуже вам дякую.